Тема цього відео – Comparative Adjectives. Як порівнювати в англійській мові? More cheaper, cheaper, more beautifuler, more beautiful. Більше ніяких помилок в порівняннях. Сьогодні ми з вами розберемо всі правила, винятки та лайфхаки, аби ви більше не робили помилок. Для початку давайте пригадаємо. Прикметники – це слова, які описують предмет. Відповідають на питання який, яка, які. Cheap, expensive, dangerous, interesting, big, small, large і так далі. Тобто який, яка, які. І ось ці прикметники, ці adjectives, вони можуть мати три ступені, three degrees. Це може бути проста ступінь, порівняльна ступінь, вона ж вища ступінь і найвища. Ну, давайте українською. Великий, більший, найбільший. Сьогодні ми поговоримо про порівняльну ступінь, comparative adjectives, тобто ми будемо порівнювати з вами предмети, ми навчимось, яким чином утворюється ця ступінь, comparative degree, і поговоримо про різні конструкції, а також, звісно, винятки та деякі лайфхаки. Перша зупинка – як утворити порівняльну ступінь прикметників. У нас є два варіанти. Ми або додаємо закінчення ER, в народі ми кажемо закінчення R, але давайте англійською, ending ER, або ж ми додаємо перед прикметником more. Від чого це залежить? Чи ми будемо додавати ER, чи будемо додавати more від самого прикметника. Візуально такий простий варіант – це або воно коротке, або воно довге. До коротких прикметників ми завжди додаємо ER. Big – bigger, small – smaller, nice – nicer, great – greater, бо вони маленькі, такі коротенькі. Для довгих, відповідно, прикметників ми додаємо more. Beautiful, more beautiful, interesting, more interesting, dangerous, more dangerous. Це якщо так, між нами дуже-дуже просто. Або ж по-іншому, як кажуть правило, односкладові прикметники, вони ж короткі, в яких один склад, це закінчення ER, ну і двох- або трьохскладові прикметники, це ми додаємо до них more. І одразу розберемо з вами маленький нюанс. Коли ми додаємо до прикметника ER, це стосується лише письма. Коли ми додаємо ER, і у нас прикметник вже закінчується на літеру E, то ми просто додаємо R. Ну, наприклад, nice, додаємо просто R, nicer. Або ж візьмемо прикметник large, додаємо просто R, larger. Тому що ми вже маємо закінчення E, будемо додавати лише R. І ще один пункт, який стосується написання, це коли в нас слово, прикметник, має приголосну, голосну, приголосну, тобто C, V, C, consonant, vowel, consonant. Наприклад, візьмемо big. В нього є перша літера приголосна, далі голосна і приголосна, тобто C, V, C. І ось ця остання літера приголосна буде подвоюватись, тобто bigger. На вимові ми не маємо ніякої різниці, але це стосується лише написання. Або ж візьмемо прикметник Thin – тонкий, тонший – thinner, також N буде подвоюватись. І додамо сюди ще прикметники, двоскладові прикметники, як правило, які закінчуються на літеру Y, наприклад, happy. І ось це Y в кінці, і при додаванні закінчення ER буде змінюватись на I, і ми додаємо ER, тобто happy, happier, знову ж таки, на вимові різниці немає, різниця лише в написанні. Коли ми з вами порівнюємо, нам, як правило, потрібен сполучник than, ніж. Давайте скажемо таке речення. Вона виглядає щасливішою, ніж він. She looks happier than him. Happy – короткий прикметник. Додаємо закінчення ER, і ми маємо she looks happier than him. Давайте скажемо ще одне речення. Їхати автобусом дешевше, ніж автівкою. Going by bus is cheaper than driving. Що ми тут маємо? Їхати автобусом дешевше. Ось тут учні часто роблять помилку. Вони забувають за дієслово to be. Тобто, коли в нас українською немає дієслова, ну ми кажемо їхати автобусом, далі в нас немає дії. Воно нібито є дешевше, ніж машиною. Відповідно, англійською ми маємо туди додати завжди. So going by bus is cheaper than driving. Ну і ще один приклад. До прикладу, цей матрас м'якіший, ніж мій. М'який буде soft. This mattress is softer than mine. Знову ж таки, цей матрас м'якіший, тут немає дієслова, ми його англійською маємо обов'язково додати. This mattress is softer, бо soft коротеньке слово, ми до нього лише додаємо er. Softer than mine, ніж мій матрац. Це ми розібрали з вами утворення порівняльної ступені за допомогою закінчення er. Тепер перейдемо до другого способу, коли ми додаємо перед прикметником слово more. Ще раз повторюсь, ми додаємо, коли в нас візуально прикметник довгий, двох-трьохскладовий. Наприклад, візьмемо слово interesting – цікавий. Зараз буде лайфхак, про який я учням своїм розповідаю на заняттях. Interesting. Якщо нам важко додати до прикметника закінчення er, like interesting, ну якось воно не дуже звучить, не дуже легко його вимовити, то тоді нам треба додати more, more interesting. Більш цікавий, цікавіший. Наприклад, ця книжка цікавіша за ту, що я читала минулого разу. This book is more interesting than the one I read last time. Я наголошую, що в реченні ця книжка цікавіша немає дієслова, ми додаємо is. This book is more interesting than the one I read last time. Візьмемо ще один прикметник difficult. Складний. І ось до слова difficult додати difficulter, ну, наче можна вимовити, ну, не звучить. Тобто more difficult. Це завдання важче, ніж я очікував.
This task is more, що я казала, difficult than I expected. І давайте ще один приклад візьмемо. Ну, візьмемо слово детальний, detailed. Detailed, ну сюди ніяк. Та? Тобто ви розумієте, про що я кажу. Якщо нам важко вимовити, некомфортно вимовляти із закінченням ER, то, скоріш за все, там 99% вірогідність, нам треба додати more, more detailed, тобто більш детальний. Наприклад, його пояснення було більш детальним, ніж ваше. His explanation was more detailed than yours. Таким чином, ми утворюємо з вами comparative degree. У нас є два способи: або закінчення ER до односкладових прикметників, до маленьких, або ж ми додаємо слово more перед прикметником. Важливе уточнення, що я помічаю серед учнів. Ми хочемо показати, що, наприклад, щось дешевше, і ми кажемо "This is more cheaper". Можливо, тому що українською якось у нас так виходить більш дешевше чи більш дешево. І англійською, коли ми в потоці швидко говоримо, ми кажемо "This is more cheaper". Що ми зробили? Ми і more додали, і закінчення ER додали. Тобто так, щоб точно показати, що воно дешевше. Завжди звертайте на це увагу, чи ви не додали випадково і закінчення, і слово. Окей? Щось одне обираємо. Інколи є прикметники, як правило, вони двоскладові, до яких можна додати або ER, або more. Ну, наприклад, візьмемо слово modern – сучасний. І ось є два варіанти утворення порівняльної ступені. Я хочу сказати, наприклад, цей будинок сучасніший або більш сучасний. То я можу сказати "This house is moderner", що особисто мені не подобається. Або ж я можу сказати "This house is more modern". Інколи є такі прикметники, до яких ви можете додати або то, або то. Як нам знати? Перевіряти. Із таких слів, що я досить часто чую, це, наприклад, прикметник simple, простий, то простіший або simpler, або more simple. Тихий quiet, quieter або more quiet. І narrow, вузький, narrower або more narrow. Мені особисто чомусь комфортніше ці прикметники виражати через more. Мабуть, через те, що там два склади. Ось ці мені more narrow, more quiet, more simple. Мені простіше з more. Тут up to you, як вам комфортніше. Але загальне наше правило ми не відміняємо. Ну що, правила утворення ми проговорили. Лайфхак ми з вами розібрали. Є, звісно, у нас винятки. Що по виняткам? Good – гарний, добрий, краще буде better. Ну, або британці, мабуть, скажуть better. <laughs> І ще в нас поганий bad, гірший worse. Little – маленький, менший less. Це винятки, їх треба просто вивчити, прийняти, Пробачити і відпустити. Якось так, мабуть, кажуть. Давайте розглянемо ще варіанти, коли ми хочемо наголосити на цій різниці. Тобто, коли ми порівнюємо щось, наприклад, щось у нас дешевше, і ми хочемо сказати, що воно або набагато дешевше, або трошки дешевше. Розберемо два способи показати велику різницю і невелику різницю. Коли ми хочемо наголосити на тому, що різниця велика, ми можемо додати з вами такі слова, як much, наприклад, краще better, набагато краще much better. Наприклад, ця програма набагато краще. This program або там this application, цей застосунок is much better. Набагато краще. Також можна додати far замість much. Far – це взагалі як далекий. Також в значенні набагато, far better, набагато краще. І мій улюблений варіант – це way. Way – це шлях, так, але в цьому випадку воно просто для наголошення. Наприклад, this film is way more interesting. Розбираємо, що ми тут наговорили. Цей фільм набагато цікавіший. Interesting – цікавий, цікавіший – more interesting. І додати наголосу way more interesting. От ми і маємо this film is way more interesting. Тож, якщо ви хочете наголосити на великій різниці між чимось, ми можемо додавати або much, або way, або far, можна сюди додавати a lot. Наприклад, ми скажемо не просто дешевший, а набагато дешевше. Тобто much cheaper, або way cheaper, a lot cheaper, far cheaper. Тобто це все для підсилення. Це не обов'язково додавати, це просто для такого емоційного контексту, емоційного забарвлення. Ну а якщо ви хочете наголосити, що різниця між предметами або між чимось невелика, ми можемо додати, наприклад, a bit або slightly. Slightly – це так злегка. Трошки краще. Slightly better. A bit better. Особисто я дуже люблю додавати way і a bit. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви вживаєте якісь із цих варіантів для такого емоційного забарвлення. Особисто мій фаворит – це way. Я дуже люблю казати way better, way more interesting. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Ну і останнє, що нам залишилось проговорити, це такі конструкції для негативного порівняння. Що я маю на увазі? Коли я хочу сказати, що цей фільм не такий цікавий, як той фільм, наприклад. Тобто я порівнюю два фільми, і в мене заперечення є тут не такий як. За це відповідає в нас конструкція not as, прикметник as.
Важливо запам'ятати і зазначити, що ми вживаємо посередині між as, as просту форму прикметника. Тобто ми не додаємо сюди до прикметників ніяких закінчень і не додаємо слова more. Наприклад, скажемо, цей ноутбук не такий швидкий, як мій. Тобто ми порівнюємо два ноутбуки. І це порівняння в нас заперечне. Я кажу, не такий швидкий, як. Швидкий буде fast. Давайте до самого речення перейдемо. This laptop is not as fast as mine. Тобто не такий швидкий, як мій. Я тут завжди наголошую, що прикметник повинен мати просту форму, тобто ніяких закінчень. До речі, якщо з цієї конструкції not as as ми приберемо not, і в нас залишиться as as, то ця конструкція покаже, що два предмети однаково рівні. Наприклад, ця книжка така ж цікава, як і перша книжка, наприклад. This book is as interesting as the first one. Ця книжка така цікава, як і та. Not as не така цікава, як. Ну і ще один варіант негативного заперечення – це за допомогою слова less. Less означає менше. Якщо more – це більше, то less – це менше. Так само після less іде проста форма прикметника. Ми скажемо, тобто це про лептоп, про ноутбук. Тобто він виглядає гарним, але він не такий швидкий, тобто він менш швидкий. It looks nice, but it's less fast. Зверніть увагу, я не кажу less faster, я кажу less fast. Менш швидкий. Ну що, на цьому, в принципі, все. Мені здається, я дуже довго вам розповідала таку просту і легку тему, але я просто хотіла, щоб було все зрозуміло, але все одно, якщо у вас залишились питання, ви знаєте, що робити. Залишайте всі питання в коментарях. Також ви можете написати свої власні приклади в коментарях для того, щоб відпрацювати ці конструкції, наприклад, not as as, або ж деякі речення з way, far, much, slightly. Я їх перевірю і дам вам зворотній фідбек. Якщо у вас є якісь пропозиції стосовно тем, ви також можете залишати їх в коментарях. Я знімаю відео, я шукаю теми, тому я буду вам дуже за це вдячна. Якщо відео для вас корисне, поставте, будь ласка, вподобайку та перевірте, чи ви підписані на цей канал. Я дуже тішусь вашим підпискам і мене це мотивує не зупинятись та знімати контент далі. Ну і дякую вам, що провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!